Доброго дня! Сьогодні ми хочемо з вами поговорити про відчуття чистоти. Думаю, кожен з вас десь далеко в глибині душі задумався над тим, що в мене нібито чисто, але чомусь я постійно турбуюся про відчуття чистоти. Насправді це не просто так, тому що відчуття чистоти і насправді чистота – це абсолютно різні речі. І сьогодні ми з вами це проговоримо. Чому саме так відбувається? Отже, коли у вашому будинку нібито загально є чисто, і ви перед цим тільки прибрали, але якщо у вашій квартирі є такі предмети, які, скажімо так, не співзвучні одна з одним, це називається візуальний шум. Коли у вас на стільниці дуже багато наставлено чогось, і вони всі різної категорії. Коли у вас відкриті шкафи, наприклад, там на полицях щось не так лежить рівно, або там дверцята в ванній кімнаті, або там коврик лежить трішки нерівніше, от, чи взуття, скажімо так, не на своєму місці, і ви нібито прибрали, але візуальний шум вас турбує. І саме цей візуальний шум впливає на нашу підсвідомість як зчитування, що це не чистота. Звичайно, що можу навести приклад по васту, чому так відбувається у нас, тому що наше внутрішнє відчуття – це є відчуття нашого простору. І саме відкритий захід і закритий схід дає нам це внутрішнє відчуття постійного незадоволення своєю квартирою, своїм прибиранням, все якось не так. Тобто це дуже багато можна пов'язати з тим, чому так відбувається. Але якщо ми не маємо можливості щось зробити з заходом, відкоригувати його, відкритий схід, то ми можемо почати розуміти свій простір по-іншому. Ми можемо працювати з ним через знання певних правил чистоти і звертати на це увагу. Так, ви знаєте, буває дуже часто таке, що ми якісь речі, на них не звертаємо уваги. І дуже багато робимо по шаблону, як робили наші мами, бабусі. І, в принципі, буває таке, що ви навіть десь як почуєте, думаєте, о, а що так можна було, да? <laughs> Ось таким чином я була дуже здивована, коли я взнала, що можна придбати дуже гарні тряпочки, які будуть приносити тобі задоволення, і це дійсно дуже важливо насправді. Тому що ми дуже часто, я думаю, багато з вас це або чув, або практикував, і в цьому нема нічого постидного чи там страшного. Просто наразі була така інформація, і це нормально. Коли ми брали якісь речі, рвали їх, ну, колись був такий час. Сьогодні дуже багато індустрія розвивається, і нам пропонують дуже гарні такі засоби для прибирання. І це дійсно дуже круто, тому що Ми їх можемо використовувати і при тому мати задоволення від тої цікавої тряпочки, не просто якась там обширпана, коли ти витираєш, і в тебе знову відчуття таке до прибирання, як до якогось такого, знаєте, брудного, яке тобі не подобається, приниження оцей, да, золушки якоїсь такої. От, тому от, даже, знаєте, коли людина має якийсь спеціальний одяг і вона робить це щось, вона зовсім по-іншому сприймається. Да? Коли от я була за кордоном, і коли працівники мають всі однакові звичайні кофти з надписами, там звичайні, да, воно виймається, але воно візуально дивиться вже дуже прикольно, це як то статус якийсь придає. Те саме відбувається, і коли десь нас там побачите якогось робочого, який там ходить зашморганий, і там думаєш, ну так. Тобто це вже не зовсім той статус. Да? Те саме відбувається з нашими тряпочками, з нашим інвентарем, який ми прибираємо. Це наші помічники майже кожного дня. І ми чомусь нехтуємо ними. Тому закликаю вас, і ви передивитеся відео від Лени, вона вам розкаже, які саме добре вибирати тряпочки, які саме добре вибирати предмети для того, щоб ваше прибирання набувало, скажімо так, радості від того, що ви робите. То взяли гарну тряпочку, вона чистенька, ви собі взяли нею, попротиряли пилюку. От, плюс знаючи, як застосовувати одну тряпку, і щоб ця пилюка не гуляла по всьому просторі. Так, я була, чесно, дуже здивована, що так можна. І це насправді такий кайф, коли ти береш собі в шухляді гарну тряпочку, ти нею витираєш, потім ти її просто кидаєш в стиральну машинку, вона простірується, на другий раз вона тобі готова, ти знову береш гарні тряпочки, і ти кайфуєш від того, що ти робиш. Тому передивіться обов'язково Ленине повідомлення, як вибирати, які мають бути тряпочки у вас у домі, і далі ми будемо з вами працювати над тим, як же ж їх корисно застосовувати і як вони можуть нам допомогти дуже швидко, при тому екологічно, не застосовуючи багато хімічних препаратів. Це все можна вирішити, всі питання можна вирішити за рахунок правильно підібраної тряпочки. Її вміст, що вона складається, все досить мудро придумано, просто ми над цим не задумуємося і не звертаємо уваги. Тому продовжуємо далі розбиратися своїм простором і наводити порядок через любов до прибирання. Хочу вам сьогодні дати таку маленьку практику, яку ви можете застосувати. Це не буде займати у вас більше 2-3 хвилин, але коли ви це, ну, спочатку може зайняти більше хвилин, тому що, ну, коли ви налаштуєтесь, як це зробити, але з часом ви це, коли воно війде у вас в практику, це все буде робитися дуже швидко і непомітно, і при тому оцей Візуальний шум, він буде забиратися, що саме? Саме протирання зеркал, саме протирання кранів сантехніки і чорних поверхонь, плиток, особливо, якщо вони у вас на кухні. Ви берете просто звичайне мило і просто на губку, на мікрофібру ви наносите і протираєте кран. Повірте, не треба вам ніяких застосовувати хімічних засобів, шукати десь там іти, завжди у вас буде під рукою мікрофібра в ванні, і мило для рук, воно теж стоїть у ванні, тобто це 2 хвилинки займає, ви натираєте, змиваєте чистою водою, і ваш кран буде чисто постійно блистіти. Таким чином він буде забирати ваш візуальний шум. От, ваше завдання знайти ваші больові точки у домі, що вас не влаштовує, наприклад, де у вас є таке місце, яке вас роздражає і постійно захламляється. Далі визначити, в яких місцях для зберігання ви це можете кудись там собі придумати і як це можна організувати. І ввести оце собі у щоденне застосування, як мінімум тиждень, щоб ви напрацювали це, це має бути у вас на постійній основі. Потім ця звичка у вас виробиться, і ви це будете робити інтуїтивно і дуже швидко, і таким чином ваш візуальний шум буде прибиратися. От. Саме візуальний шум дає нам відчуття неохайності, дає відчуття нібито неприбраності і дає внутрішній неспокій в тому, що щось відбувається не так. І коли ми це розпізнаємо і знатимемо, що з цим робити, ми таким чином зможемо заспокоїти свій внутрішній стан, що для жінки це дуже важливо, коли вона в гармонії. Отже, перше про візуальний шум – це найперше, ну, наймасштабніше, що ми можемо побачити, це, скажімо так, непомитий посуд, який лишається, і особливо не можна лишати посуд брудний на ніч, тому що, встаючи зранку, ви зразу заходите на кухню, і у вас вже візуально складається настрій на цілий день. Те саме і стосується вашого спального місця. Тому, коли ви встаєте, зразу застеляєте гарно, рівно простирадло, накриваєте, закриваєте постіль і гарно розставляєте подушки, тобто, ну, так, як вам зручно, як вам подобається. І кожен раз, коли ви будете заходити в свою кімнату, ви будете мати внутрішнє відчуття чистоти. Тому що дуже часто ми зриваємося з ліжка, біжимо на кухню, щось там знову робимо, і тут вже півдня пройшло, вже забула, що там в мене у спальні робиться, приходиш, а тут ліжко не розстелене, думаєш, о Боже, вже півдня пройшло, і оце знову ж цей стан такий невдоволення. Тобто всього-навсього треба було потратити на це 5 хвилин свого часу, але це має бути систематизовано для того, щоб наш стан це відмічав.
Далі, підлога. Підлога теж дуже має важливе значення, тому що підлога – це одна поверхня, і якщо на ній дуже багато іграшок, багато якихось коробок, якихось речей, таких, да, там запхані, і ми візуально ніби прибрали, але коли заходите, це все розставлено, ну, це дуже часто спостерігається у дитячих кімнатах, да, там, де діти граються, але це все теж можна, скажімо так, організувати гарненько. Про це все ми будемо розкривати далі. Просто зараз нам треба відмітити, що саме дає нам безпокойство, да, у нашій квартирі. Далі, шафи. Якщо є можливість і ви на стадії якогось ремонту або зміни якихось мебель, старайтеся шафи, сьогодні це дуже теж актуально, коли шафа йде в ріст стіни. Таким чином у вас не буде, да, можливості, так як в мене зараз, да, на шафі, поки немає де поставити, іде ремонт, немає де поставити ці фотографії, і вони, чесно кажучи, трішки створюють такий візуальний шум. От, тому я теж планую їх забрати. І от якщо у вас є отакі от речі, які стоять поверхня, особливо, що вони не гармонійні між собою, не з одної категорії, це на підсвідомому рівні вас буде роздражати, але ви не будете розуміти, а чому саме і що відбувається. От, тому дуже добре робити шафи, коли вони до стелі, і таким чином це буде давати відчуття однієї стіни, і таким спокій буде такий, да, що типу, от в мене стіна, вона чиста, і хай це буде менший простір, але він буде візуально здаватися більшим і комфортнішим. Далі, відчуття чистоти відкриває так само світлий колір, та, коли у нас це особливо стосується наших зон притоку, коли це світлі тона, білі, кремові, да, вони зразу дають відчуття такої ясності, чистості. Ну, не просто так білий колір, це колір чистоти, колір якогось такого просвітлення, духовності. Ось, тому що він, ну, вже сам колір дає нам певні алгоритми. Я думаю, кожен з вас помічав, що кожне слово, воно задає якусь певну енергію від його назви, від те, що в нього вкладено. Да? І ми таким чином, скажімо, це наша голова, наш мозок, він це фіксує і, ну, відображає. Да? Чорний колір зазвичай у нас асоціюється з чимось якимось не дуже приємним, засмученим, тим більше, що це колір Сатурна, він дає таке відчуття строгості. Ось. Тому саме світлі кольори, а ще краще у зонах притоку, щоб вони були по максимуму такі, знаєте, лайтові для вашого ока.
Далі відчуття нечистоти дає нам такі, коли в нас дуже близько знаходяться до дверей, наприклад, шкафи і зеркала. Відчуття оце поляпаності рук, знаєте, каже, от вже втомилася витирати це все, але це дійсно важливо, тому що у вас може бути в кімнаті чисто, але коли зеркало не натерте, воно несе свого роду роздратування, тому над цим теж треба дуже гарно слідкувати. Те саме стосується і наших запахів. Запахи, відчуття чистоти неможливе, коли у вас в будинку є певний запах. Запах цвілі, або запах якихось старих речей, або запах котів, чи ще тому щось подібне. Воно зразу дає відчуття нечистоти у хаті. І взагалі кожний будинок має свій запах. Я думаю, ви можете відмітити, коли ви приїжджаєте, дуже часто така різниця є в селі. Коли ви приїжджаєте в село, і там кожному, ну, от в селі свій запах, у місті свій запах, він теж характерний для чогось. Кожний запах нам щось несе. Відчуття свіжості, зразу ми відчуття таке, о, да, свіже повітря, колись виносили одяг на вулицю зимою, і оце відчуття тої свіжості він дає. Сьогодні це замінили, звичайно, хімічними всіма штучками, які не дуже гарно впливають на нашу підсвідомість. Вони все рівно на інтуїтивному рівні зчитують це як підміна. Тобто ми недовго це насолоджуємося і ми не можемо це вловити відчуття. А от саме коли ви відчуття маєте свіжості і маєте можливість подихати свіжим повітрям в лісі, ваш мозок це фіксує. І ви навіть коли можете згадати той чи інший день, ви це собі фіксуєте, згадуєте, і у вас приходить оце відчуття радості таке. Да? Так що чекаю вашого зворотнього зв'язку. Ваше буде PDF-файл, в якому ви можете це все перечитати і проаналізувати, і дати нам зворотній зв'язок. Таким чином ми будемо працювати з нашим простором, поступово вводити нові звички у наше життя, яке буде зменшувати нам час по прибиранню, який буде зменшувати нашу внутрішню тривожність, і таким чином ми будемо більше мати часу для себе, для того, щоб у будинку трималася чистота, а не постійно наводити порядок. Знаєте, як я кажу своїм дітям, не чисто там, де прибирають, чисто там, де не смітять. Тому, коли все вчасно прибирається, на це витрачається 2-3 хвилинки, таким чином у вас буде дуже велике здивування до кінця нашої практики, що, а виявляється, я практично не прибираю, у мене чисто. Це я вже вам теж кажу свого досвіду, і Олена також це відчула на собі, тому з вами ділимося от такими практиками, щоб ви не тільки розуміли, що васту це тільки корекції метали, а ще зрозуміли, що Турбота – це як про ваше тіло. Ви знаєте, як нанести маску, як нанести якісь певні прикраси для того, щоб було гарно, да? Щоб це була гармонія. Ми ж вивчаємо якийсь стиль, якусь красу, якісь там дієти. Те саме ми будемо вивчати з нашим простором, тому що ми з ним вже подружилися, це наш друг, і таким чином ми будемо працювати з ним, допомагати йому тримати форму і гарно виглядати, що в свою чергу буде нести нам задоволення і кайф від вашої домашньої роботи.